Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка «Маленький чарівник» Бруно Ферреро. Маленький чарівник завжди був радісний і усміхнений, але останнім часом його раптово став охоплювати сум. У такі моменти він сідав і поринав у думки, які клубочилися в його маленькій голові, наче чорні хмари.
Вже достигли яблука,
Думав він.
а в мене нема нікого, з ким би я міг поділитися цими чудовими червоними плодами. У лісі повно грибів, але в мене нема нікого, з ким би я міг піти, назбирати їх і потім сушити на печі.
І сама думка про те, як це було б чудово мати друга, змушувала його зітхати. Одного дня коло його домівки проходив якийсь хлопчик. Маленький чарівник швиденько вибіг йому назустріч і загукав.
Хлопче, хочеш бути моїм другом? Я вже маю друга,
Відповів хлопець, навіть не зупинившись. Тоді маленький чарівник вирішив піти в гості до зайчика. І тільки-но прийшов, одразу ж запитав.
Зайченя, хочеш бути моїм другом?
Але зайчик лише похитав головою, немов би кажучи ні, а потім ворухнув довгими вухами. Отож маленький чарівник звернувся із своїм запитанням до цапка.
А ти хочеш бути моїм другом?
Однак цапок відповів йому.
Ні, ні, я вже маю двох друзів. Щодня бавлюсь з ними.
Дуже сумний маленький чарівник пішов до дикого кабанчика і запитав його.
Чи ти не хотів би стати моїм другом?
Але кабанчик лише непривітно хрюкнув
Ні.
і продовжив порпатись в листі, що лежало на землі, не звертаючи більше на хлопчика жодної уваги.
Тим гірше для вас.
Подумав маленький чарівник.
Можу й сам начарувати собі чудового друга за допомогою чарівної палички.
Накинувши на себе блакитний плащ, прикрашений золотими зірками, він підняв чарівну паличку і промовив відповідне магічне закляття. Потім заплющив очі, бо хотів, щоб несподіванка була ще більшою, а коли їх розплющив, побачив біля себе маленьку сову.
А абракадабра, а це що за дивовижна ку-, ку- курочка?
Заїкаючись із подивом, промимрив маленький чарівник.
Я, і, я думав, що мій друг буде трохи більший.
Друга не можна начарувати за допомогою чарівної палички, сказала сова, блимнувши своїми великими округлими очима. Дружбу треба заслужити й заробити. І зовсім немає значення, чи друг буде малий, чи великий. Відтоді маленький чарівник почав працювати над своєю дружбою з маленькою совою. Разом співали, загадували одне одному загадки, не кажучи вже про те, що хлопець брав маленьку сову із собою на прогулянки, під час яких вона сідала і сиділа на його руці. А ще вони разом танцювали танці піратів та індіанців. І от одного дня вони зрозуміли, що справді стали друзями і що це чудове відчуття. Але якось, безтурботно вештаючись лісом, вони натрапили на галявину, на якій росло кілька дерев. «Дивися!» – відразу закричала сова, показуючи на чорне дупло в стовбурі дерева. «Це місце, в якому я хотіла б жити». Але, заперечив маленький чарівник,
ти ж не можеш залишити мене самого. Ти моя подруга.
Так, відповіла птаха і відразу ж полетіла до дерева і залізла в дупло. Але ж я сова, а сова мусить жити в дуплі дерева. Так завжди було. Прошу тебе, дозволь мені тут залишитися. Побачиш, якою я щасливою буду. Той, хто справді любить свого друга, мусить допомагати йому стати щасливим.
Той, хто справді любить свого друга,
Маленький чарівник повільно повторив слова сови.
мусить допомагати йому стати неодмінно щасливим.
І на прощання подарував сові білу квітку, яка чудово пахла. Тепер щомісяця маленький чарівник відвідує свою маленьку подругу. Про них можна сказати, що вони стали щасливими друзями назавжди. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!